Нещодавно в багатьох соцмережах та на всіх державних телеканалах вийшло відео, як президента посадили в автобус і повезли відкривати Національне військове меморіальне кладовище. В автобусі був гід, який щось дуже цікаво розповідав. Це видно по обличчям тих, хто їде в автобусі. За словами Міністерства ветеранів, це буде Арлінгтон по-українськи. Виглядає начебто все як треба, все як за сценарієм. В кращих традиціях совка президента ведуть по вилизаній території, всі вишикувані, вибриті, вимиті, дерева посаджені, газони по декілька разів пересаджені. Начебто все як має бути: поховання, почесті, шанування, схилення голови, ну все як за протоколом. Але що ж тут не так? А не так тут абсолютно все. Від вибору місця, яке вже декілька разів змінювали, до методів, якими це все будується. Почнемо з дороги, по якій везли «Слугу народу». Розв'язка, збудована на швидкоруч за шалені кошти, майже відразу вкрилась тріщинами, які оперативно косметично намагаються якось замазати. А це ще не було зими, як кажуть, міст втомився. А ось, пане президенте, яку кількість непідготовлених до захисту країни стражів правопорядку нагнали, щоб ви побачили тільки те, що ви мали побачити, і те, що вам можна побачити. І це тільки з боку села Мархалівка. На кого ж нагнали таку кількість? Десятки автозаків, Нацгвардія, поліція. А нагнали їх на ось цих свідомих громадян, місцевих мешканців, які вже більше року намагаються боротися з цим свавіллям. Далі ви побачите, що з ними зроблять перед вашим приїздом. Їх всіх без розбору пакують. Нічого вам не нагадує? Таку країну ми будуємо.
Не трогай мене, не трогай мене! Пошов! Дивіться, що вони роблять, куртку порвали! Боже, що? Не трогайте мене! Боже, що ж ви робите? Сама, не штовхайте мене! Я сяду сама, не штовхайте мене!
Я не піду, що я піду. Так Бог вам суддя. Я пенсіонер.
Давай, давай, сюди. Всіх попереджуєте порушення. Все, бігом! Бистріше! Працює!
А ось могили, куди з почестями клали та будуть класти героїв. Цього ви теж, мабуть, не бачили. Явно вам цього не показували. Технологія українського Арлінгтону. Гідне місце обрала держава. Правда? Можливо, хтось скаже, що це фейк, місцеві туди води поналивали. Ні, ми зараз покажемо, чому так відбувається. Навіть дренаж не може з цим впоратись.
А ось як будувався дренаж, якого, до речі, взагалі за проектом спочатку не було. Бо заявляли, що води тут немає. А люди довели, що ґрунтові води на цій ділянці навіть виходять на поверхню. Вклали мільйони в дренаж, а дренаж не працює. А чому ж він не працює? Ви подивіться, що відбувається. Це відбувалося в минулому році, коли літо було майже без опадів. Точно така ж була і осінь, і зима. Вони перекачують воду з однієї канави в іншу. До речі, гарантія на дренаж, який збудований за мільйони гривень, всього 10 років, а кладовище розраховано на сотні років. А що буде далі, нікого не цікавить. Вкрав і побіг далі. От така наша правова держава. Ця територія – це заболочена місцевість з високим рівнем ґрунтових вод. Ліс відноситься до смарагдової мережі, яка охороняється Бернською конвенцією. Тут були русла трьох річок, які вже знищені. А що ж закон, спитаєте ви? А закон в цій країні не працює. Держчиновники радять підтертись рішенням судів, які визнали всю цю вакханалію незаконною.
Є у вас такий витяг з реєстру нерухомості? Ми зараз Яке рішення суду?
Рішення суду. Рішення суду.
Та підтертися можна для цього. Яке рішення суду?
Рішення суду.
Та підтертися можна для цього. Я вам ще раз кажу.
Підожди, що ви сказали? Що можна підтертися?
Я вам кажу, ви поняйте поняття.
Що можна?
Місцеві мешканці з першого дня намагались законним шляхом боротись з цим свавіллям. Але всі козири у влади. Вони не гребують нічим, затримують навіть ветеранів, пенсіонерів, жінок з плакатами, які просто вийшли в ліс. Це як? Це яка держава? Зверніть увагу, ці особини, в яких на спині написано «поліція». Ми не можемо назвати їх поліцією, в них просто такий напис на спині. Реально не гребують нічим. Зараз вони затримують ветерана, який втратив своє здоров'я, ставши на захист нашої країни. Тягти такою кількістю так званих поліцейських жінку, запихувати її в машину за те, що вона просто збирала гриби, це як називається? Ми де проживаємо? В Північній Кореї, в Рашкі чи де? Це що взагалі відбувається? Пане президент, ви це бачили? Ця ситуація відбувається тоді, коли вирізали незаконно, вирізали ліс, який належить до смарагдової мережі, яка є під захистом Бернської конвенції. Ви подивіться, сепка поліцейських. На кого вони йдуть? Мабуть, на терористів, да? Зараз З сепкою випихують з ліса жінку, матір загиблого героя. А от подивіться, кого вони захищають. Правда, картинка чудова? З першого дня поліцаї захищають та кришують незаконні роботи, які проводяться в Мархалівському лісі. Затовкти в канаві місцевого мешканця ні за що, взагалі без проблем, це не єдиний випадок. Затовкти і запхати до райвідділку, потім в суди і всі суди, до речі, виправдали абсолютно всіх затриманих. Були десятки судових справ щодо місцевих мешканців. Абсолютно всі суди визнали місцевих мешканців невинними. Ось дивимося знову, йде затримання ветерана. А чому ні? Ветеран, жінка, пенсіонер та однаково. Місцеві мешканці мирним шляхом, наголошуємо, мирним шляхом, на акціях намагались довести свою правоту і донести владі, що вони роблять неправомірні дії. Ви подивіться, що відбувається.
Я сказав, на каком
Ти подиви, яке воно Хлопці, не трогайте, що ви робите?
На каком основании?
Особисто поліцейський виводить.
Поліція сюди всі!
Особисто поліцейський виводить. Дивіться, тікають, тікають.
І наостанок, подивіться, що відбувається після пафосного відкриття. Де ваші гвоздички, віночки і все інше. Воно просто викинуто за паркан. Навіть не в урну, не в контейнер, просто за паркан. Ось на цій території ховають героїв, родичі загиблих. Ось так ви хотіли вшанувати своїх рідних. Пане президент, це достойне поховання, це Арлінгтон. До речі, звернення «пане» – це теж чисто по протоколу. Точно так же, як ви по протоколу приймали це кладовище.